Всім добрий вечір. Дивіться, що для вас сьогодні дядько Богдан здибав. Сверлишки, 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 ваші любимі сверлишки і мої теж. Но сверлишки у нас сьогодні будуть по бетону. Так що ставимо лайкосики, готовимо бабосики, підписуємося і дивимося. Наборчик буде у нас, вони продаватися всі наборами. Тобі ж оце буде один набор. Зараз все показую. От тройки до 16 сверла. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і так далі. Сверлишка всі нові. Качество, ну, более-менее, будуть теж ходові испытания, ви не переживайте. Вот. Оця ось грядка до 7 мм, тут по 10 штук, всіх остальних іде по 5 штук. По 5 штук. Вот. Ціна 1200 гривень. Оцей набор. Їх тут 95 штук. От бачите, восьмерочка. Ну, восьмерочка, вони, бачите, трошки вроде як длинні. Ні, такі самі. Всі одинакові. Короче, тут, ну, длина. Тобі ж, чим більше сверло, тим длинніша длина. Скільки тут 10 сантиметрів. Тобі ж, обичні, стандартні, хороші сверла. Всі новесенькі, гарнесенькі, запаковані. Єдині моменти можуть бути там, типа, а де я? Ну, то така от пачка, бачите, вони трошки оксидом железа покрились. Вот, десь там трошки порвана. Ну, трошки вид, так сказати, не кондиція, ну, отаке ось. Ну, суть от того не міняється. Вони нові, хороші, чіткі сверла. Дійсно, дивіться, який я прикол замітив. От беру ж, розлажував. Тут написано 9 мм, а тут 10, да? А щось отак от даже візуально видно, тут хвостовик толще, а тут тонше хвостовик. Думаю, що за херня? Штангелем переміряв. Тут хвостовик 9 мм, тут 7. Думаю, що за херня? А воно ж то міряється по цьому, ну, тут де победитова напаєчка, да? Тобі ж все чітко тут. Вот. Так же само питали, хто производитель. Я не знаю, якісь наші узкоглазі браття, скоріш всього, а може й наші. Бо по-українськи написано арт-номер, вища проба, сверло. Не знаю, може, Україна випускає, може, Поднебесна, хер його зна. Ну, мені вони такими достались. Вот. Так що отакі наборчики беріть, поки есть. Количество ограничене, пока місць. Вот. Тут от під усі дюбеля, які существують, от ви взяли один набор один раз, вам на всю жизнь хватить їх дуплить. Тільки наборчиками. Тобто отдельно вони не продаються, тому що у мене тут ровне количество цих наборів. Тобі ж, ну да, отдельно не продаються. Може, якісь более ходові, но тем не менее, там під шостий дюбель, там п'ятий дюбель, или там ще під якийсь анкер. Короче, тут Изобилие 1200 гривень. Отак і пишіть. Мені наборчик цих сверл по бетону 1200 гривень. Бо до сих пор мені пишуть, за прошлі випуски були сверлами по металу, там мені якийсь набор. А в мене їх вже 10 разів набори мінялись, і я не розумію, і недопонімання происходит. Ну, короче, такое. Вот, все, пишіть на Viber. Як всегда, отправка новой почтой по предоплате либо полностью, либо часть. Часть предоплаты, бо я вже задовбався всім об'ясняти, що наложок в нас нема. Вернее, в мене нема. Тільки по предоплаті частично или повна. Тепер переходимо к ходовим іспитанням. Ай, етить мать. Так, зарядив я сверлишко, сверлишко, ну, щоб вам так показати. Оп, чик. Бачите, победитова напаєчка. Все є, вони просто повністю гальваніровані. Вони такі, як бачите, обміднені, а зверху нікеліровані. Вот напаєчка. Сейчас, короче, демонстрирую. Я, естественно, вже испытывал. Це шурик, він такий довольно немощний. <coughs> Бетонна. Це бетонна плитка, бачите, арматура, тут все присутствує. От наскільки в мене дурі хватає, ну, сверлить. Тобі ж це без удара, без нічого, просто в сухую, по сухому, по живому, ну, одною рукою сильно не придавиш. Тобі ж, ну, що воно там, скільки тут за 5 секунд щось десь просверлилось. Ну, це одною рукою сильно не придавиш. От, силікатний кирпич. Зараз я трошки встану, щоб навалиться на його. От. Це тобі ж без удара, без нічого. Вон, бачите, вже шурик задихається. Зараз ми. Бачите, йому трошки важко. Ну, це ж не дрель. От. І що ми тут? Ось бачите, скільки за 10 секунд. О. Чик. А ну, фокусируйся. Отак от. Почти повністю сверло. Гаряче, падла. Не криве, бачите, ровненько ходить, все чітко, бо там напишуть то криво, то косо, тобі ж сверлять на всі бабки. Дешевше ви не знайдете. Так що беріть, поки є. Ходові іспитання пройшли успішно. Я ж кажу, дійсно, що бетон, ну, на бетон там уже треба хоча б не перфоратор, но хоча б ударна дрель, щоб воно його дуплило. Також воно і на перфоратор, можна їхати ці патрончики, у мене є переходний патрончик. І в перф вставляється. Короче, офігенні сверла, заказуйте, поки є. Также напоминаю, редукторці 25 к 1, 4500, 40 к 1, 9 тисяч і 50 к 1, 8500, по 200 кг, тут почти 100. Координатні столики, прес, прес.
Топорики, кусочок сверлілочки 3800. Дивіться, оцю сверлілку, цієї головки нема. Все. Сьогодні дядько її купив, і вона за цим кронштейном продана. Можу вам продати оцю стойку. Тут 40 діаметр, висота где-то сантиметрів около 60. 40 висота на такій товстезній плиті УСП. От, оце стойку 1800 гривень. Оця сама стойка без крепежа. Голова продана. 1800, 3800, ну ладно, можем 3500 сделать оцей кусок. Тобі ж піноль ходить, натяжка есть, все есть. Более детальні обзори там десь в мене в прошлых відео. Дивіться, просто дивіться. Ставте лайки, підписуйтесь, бо пропустите ніштяки. Тиски одні остались за 1600, забирайте, поки є. Оце якийсь непонятний станок. А я за нього ціну забув сказати. 1750 хай буде сьогодні. Отакі от столики воно їздить. Що я за них, по-моєму, 1100. Ну, хай 1100 і буде. Таке от чик-чик. От, це все два столика таких, 1100. Шайба М 18, 60 гривень кілограм. Це якщо там кілограм 5-7, якщо всі по полтиннику. Лебедка така. Може, колись я очистю цей значок, щоб бачити, наскільки вона тонн. Шикарна робоча, ну тони на 2-3. Її вес 50 плюс кілограм. Такі редукторці, такі редукторці. А, ромашечки. Пресик УДГшка продана. Жду бугель. Надо забрать. Що у нас тут ще є? Бетономішалочка. 7000 торг до усрачки, баняки. Баняки, разні баняки. Круг поворотний 112. Там якась херня, різці, щось інтересне, редукторці. Патрончики. Там редукторці, лапи продані. То колись дядько приїде, забере, чи я йому одвезу, відправлю. В общем, ще сокири, сокири, сокири. Беріть, зима близько. 1986 год. Ціна 1 р 50 к. Дивіться, яка шикарна сокира. Її заварить і можна дуби валить іще год 20. Ось, о, теж бачите, в одному місці репну. Ну, коротше, це всі такі під ремонт. Третя така теж. О, це таке вже більш на колунець похоже. Да, це типа колунець кована. Ну, теж репнута. Кувалдочка. Це той кузнечний молоточок. Така сокирка. Це все 850 гривень. Давайте за 800, хрен з ним. Забирайте, заробите, будете, бо зима близько, будете Можете оце купити, і воно само буде робити, а можете цим махати. Ціна всього 100 раз разниця. <laughs> Ну, то таке зробите, будете шарашить з усієї сили. На цьому, в принципі, все. Що хотів, вам показав. Сверлишка, бо вже сьомий час вечора, тільки з почти приїхав. Бо у нас почта якось по-дебільному опять почала работать. То в 3 часа приїжджали, це вже в 6. Ну, такое. Лайк, подписка, вся херня. По металу теж там є сверлишки, ну, то потім зроблю ще, ну, щоб більше розмірів було, бо там 4 розміри осталось, ну, воно ні о чому. Все. Всім пока. Пишіть на Viber, кому що інтересно. Напоминаю, як завжди. А, купив собі стоечку магнітну. О, похвастаюсь вам. Дивіться, яка. Оп. Не знаю, працює, не працює. Це так, чисто похвастатися. Не знаю, поекспериментувати. Вам ще нічого не можу предлагати, бо тільки купив. Ну, такое, сама себе держить. Така стоечка. Вот, надо її буде потестити. Не на продажу. Це я собі. Китайське говно. Говно китайське. Як зараз напишуть. Ну, а що делать? Бо понадобилось, я купив. Все. Всім пока.